Пані Анна – дружина військовослужбовця. Вона родом із Луганщини. У дві тисячі двадцять другому із чоловіком переїхала до Хмельницького. Нині вона стала учасницею майстер-класу зі створення різдвяної композиції.
Враження просто зачаровані. Були, якщо чесно, відчуття дому. Відчуття дому, відчуття е, дитячості якоїсь. Згадалася свята новорічні з бабусею в селі, коли тобі десять років, ти ні про що не мрієш, ну мрієш про якусь ляльку, ну якби ніяких проблем. Оце згадалося.
Майстер-клас вперше влаштували для дружин військовослужбовців у районному комунальному закладі «Ветеран ПРО». Його проводила Маргарита Доценко, дружина героя та власниця місцевої квіткової крамниці. Каже, таке заняття має заспокійливий ефект.
Ми створюємо різдвяні композиції, ми використовуємо натуральні матеріали, це нобіліс, також прикрашаємо іграшками, всередині нашої композиції свічка, і вона буде дуже пасувати до різдвяного столу. Це таке невеличке створення різдвяного настрою, різдвяної атмосфери, яка нам в наші часи дуже потрібна.
Саме по різдвяних композиціях це вперше, тому що це така тематична композиція. А до того ми проводили майстер-клас для дружин загиблих героїв. Ми створювали просто квіткову композицію таку з живих квітів.
Участь у майстерці взяли семеро дружин бійців. Захід безкоштовний, кошти на нього збирали небайдужі, донатили на банку, яку відкривали у квітковій крамниці. Подібні майстер-класи у закладі планують проводити й надалі, тож усіх охочих запрошують долучатися до збору на матеріали.
Ми плануємо, єдине, що ми не маємо таких можливостей в себе на комунальному закладі, тому ми збираємо, відкриваємо банку на базі магазину, і ми збираємо на закупівлю матеріалів кошти, які, за допомогою яких ми зможемо закупити, закупити весь цей матеріал, який необхідний для проведення майстер-класу.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.